Юпітер того року був щеплений зелене до зеленого. Ось такий маємо результат. А це цього року щепив зелене до зеленого. Ось в цьому місці. Кінець травня. І вже маємо такий гарний результат. Все зелене старе одрізав і чисто соки йдуть на молоді пагони. Був щеплений також цього року Соляріс. Ще один. Це вже сухе до сухого. Це зелене до зеленого. Одна щепа сухе. Ні, зелене до зеленого. Це друга. В кінці травня щіплював. І це третя. Одненька не прийнялася. Засохла.